Так, будемо говорити про Китай і сьогоднішній парад. На зв'язку Дмитро Єфремов, доцент кафедри міжнародних відносин Національного університету Києво-Могилянська академія, експерт Української асоці... асоціації китаєзнавців. Пане Дмитре, вітаю.
Добрий день.
Пане Дмитре, сьогоднішній парад у Китаї на площі Тяньаньминь, він причина для багатьох розмов. Хотів також почути вашу думку, але в першу чергу з такого приводу, що на більшості відеокадрів і фотографій, які я вже встиг від ранку передивитися, є незмінна трійця, така тріада. Є Сі, як очільник Китаю, по праву руку Путін, як очільник Росії, по ліву руку Кім Чен Ин, як очільник Північної Кореї. Чи можна за результатами оцього візуального ряду, який всюди-всюди сьогодні фігурує в інформаційних стрічках, говорити про те, що ця тріада остаточно сформувалася і що нам спеціально показують, мовляв, є певний союз Китай, Росія, Північна Корея, і він утворений уже остаточно?
Мілітарний парад – це негативне явище, яке потребує якнайбільшого засудження. У нас вже є два історичні прецеденти, коли мілітарні паради закінчувалися тим, що країна, яка їх організовувала і проводила на пишному, помпезному рівні, перетворилася на світового злодія і перетворилася на агресора, який вчинив вбивства і е, знищував життя, добробут і майно людей в інших країнах. Я маю на увазі Гітлера та Німеччину, а також Російську Федерацію та Путіна. І те, що Китай організовує такі речі, йде, скажімо, їхнім, наслідує їхній приклад, да, то це наштовхує на дуже такі неприємні думки. Загалом то китайці не дуже схильні до агресії довкола себе, хоча можуть використовувати цю військову зверхність як засіб тиску на своїх сусідів. Але на поточний момент Китай займається дещо іншим. По-перше, він формує свій позитивний імідж як кращого гравця, як кращого світового лідера в порівнянні зі Сполученими Штатами. І в китайських медіа американці умисно підкреслюються і позиціонуються як агресори, які постійно здійснюють напади, загарбнення і диктують свої умови силою в різних куточках світу. І в противагу ним Сполучені Китай конструює свій імідж, в першу чергу для внутрішньої аудиторії, як таку країну, яка йде альтернативним шляхом, миролюбним, дружнім по відношенню до інших, але завжди захищає свої національні інтереси. З іншого боку, Китай
Добре, пане Дмитре, але в такому разі, чекайте, в такому разі, якщо вони такий образ конструюють, то для чого ставити Путіна, який веде війну, і Кім Чен Ина, який всім погрожує війною? Для чого їм ставити тоді Сі поруч з такими людьми?
тут Поруч із конструюванням такого іміджу є інша проблемка психологічного характеру, яка пов'язана з фіксацією на Сполучених Штатах. Сполучені Штати зараз розглядаються в Китаї як непримиренне зло, яке за будь-що не хоче допускати лідерства Китаю, і вся зовнішня політика Китаю оцінюється зараз через його стосунки із Сполученими Штатами. Отже, якщо Путін і Сі допоможуть, ой, Путін і Кім допоможуть Сі надіслати сигнал у Вашингтон про те, що вони не задоволені такою поведінкою Сполучених Штатів, такі, такою діяльністю Сполучених Штатів, а м, можуть по-іншому підходити до міжнародних відносин, то е, Китай використовує такий варіант і пробує надіслати такий меседж. Але до другого, до попереднього пункту я хотів додати, що перед Китаєм стоїть завдання забезпечення довгострокової стабільності економічного зростання. Якщо не буде економічного зростання, Китай не зможе в економіці наздогнати Сполучені Штати. Він наздоганяє його за технологіями, але економіка все ще залишається далекою від бажаних темпів зростання. Тому Китаю цікавіше мати економічну стабільність в світі, на торгівлю з яким дуже сильно зав'язана економіка ка ен ер, а не шукати приводів для війни. Поки що ця логіка працює, але ми маємо історичні прецеденти, про які я згадав на початку, які можуть призводити якраз до протилежних сценаріїв, і залишається лише сподіватися, що ми якимось чином їх уникнемо.
Пане Дмитре, але я, чесно кажучи, не зовсім розумію, тому що якщо Китай, за вашими словами, шукає стабільності економічної, тому що це допоможе розвиватися справді економічно, війна не дає такої стабільності. І ані російська агресія в Україні, ані потенційно можливий напад Китаю на Тайвань, вони не сприятимуть економічній стабільності. І на фоні, як ви правильно підзначили, цього масивного такого показового параду, якось не видно, що Китай хоче усіх заспокоїти і примирити.
Китай хоче продемонструвати, що він отримав лідерство і в військовій площині в тому числі. Для цього цей парад, для цього це ці технічні досягнення, які мають в розпорядженні китайської армії. Меседж, який надсилається, що китайська армія модернізована, вона сучасна і готова в усіх площинах, у усіх зонах відстоювати свої національні інтереси. Вони там навіть катери на е, платформах возили по цій площі, демонструючи там <clears throat> здатність проєктувати силу військово-морську морську площину. Да? Але загалом цей парад, він для внутрішнього глядача, в першу чергу, так само, як росіяни це роблять, а також посилає ці сигнали назовні і демонструє, що довкола Китаю гуртують, Збираються інші країни. Стосунки між ними не варто описувати як альянс, як там порівнюючи його або прирівнюючи його до НАТО, але це перебудова, переконструювання характеру міжнародних відносин з рівноправного на більш ієрархічний, в, на, на вершині якого знаходиться Китай. Всі інші країни по відношенню до Китаю мають деяку субординативність. І через різноманітні ритуали, які були реалізовані під час цього параду, ці меседжі були закодовані і надіслані усім споживачам таких меседжів. Якщо ми, європейці, не дуже вміємо розуміти це, то в Азії ось цю ієрархічність, цей такий порядок в груповій спільноті, де є домінуючі гравці і підлеглі, там дуже чітко зчитують і розуміють, тому що в їхніх культурних кодах це все присутнє і давно напрацьовано.
Зрозуміло. Тому особливої символічності набувають оці відео, де Сі йде попереду, а за ним іде отака групка, яка дуже ієрархічно розставлена, наближених до тіла і віддалених від тіла китайського імператора. Дякую дуже, пане Дмитре, що знайшли можливість вийти в ефір, поділитися цими думками, бо за цим ми будемо спостерігати, я боюся, ще не один рік. Це був Дмитро Єфремов, доцент кафедри міжнародних відносин Національного університету Києво-Могилянська академія.